Човен хитається серед води, плеще об хвилю весло. В місячнім сяйві біліють хати, видно далеко село. Люба дівчина, прийди, прийди, забудем темне зло. Люба дівчина, прийди, прийди, забудем темне зло. Човен по воді вихитується, козак дівчину випитується, чом в тебе, дівчино, уста солоденькі, щоб ти їх цілував, козак молоденький, чом в тебе, дівчино, уста солоденькі, щоб ти їх цілував, козак молоденький. Човен по воді вихитується, козак дівчини випитується, чом в тебе, дівчино, личка білесенькі, щоб ти їх цілував, козак милесенький, чом в тебе, дівчино, личка білесенькі, щоб ти їх цілував, козак милесенький. Привіт, друзі! От сьогодні я хочу дещо приготувати, таке цікаве. От одного разу я їла таке в Відні, це на Пратері, Швайцхаус. Це такий ресторан, смачні стейки такі великі, печені, свинні.
Пиво дуже добре. Там такий літній там ресторан, він на зиму закривається, але там завжди людно, мужчин дуже багато, туристів дуже багато. Там завжди бринить, як у вулику. От і я там от таку страву скуштувала і хочу собі попробувати вдома таке приготувати. Подала на тарілці таких були дві фаршированих цибулі із картопляним пюре. І підсмажена цибулька була. От маю таку, вибрала цибульку велику, і треба її почистити. Буду її кидати у воду і десять хвилин відварювати. Отак моя цибуля відварюється десять хвилин. Я фарш розділила на дві частини, до одної додала паприку, а до другої частини не давала паприки. Без паприки. От, і тут дала червоний мелений перець, гірчиця є. Ой, думаю, буде смачне, бо так що моя цибуля відварилася. Тепер трошки відрізати, щоб зробити, щоб зробити дирочку таку для фаршу. Так. Треба серединку витягнути і... Що, що? Так, я серединку вже витягнула. Добре вона відварена, бо якщо переварити, то буде недобре. От така дирочка зробилася. Якраз добра. А тут, отут кінчик, воно буде, воно буде так собі на противні стояти. Так, цибуля слизька, але нічого. Просто не треба оті кінчики обрізувати, тому що як обрізати ті кінчики, вона буде розриватися і не дасть добре так серединку витягнути. Наповнен отак. Ложкою не йде, тільки йде отак руками. Так я наповнила, в руках є найкраще відчуття. Оце один слой цибулі, бачите, як гарно. Теж може бути один слой. О. Отак виглядає моя цибуля фарширована. двадцять хвилин має сидіти в духовці. А зараз сиплю пармезаном.
Ну, от така страва вийшла в мене, майже така, як в ресторані. Тільки в ресторані трошки воно на тарілці красивіше виглядало. І тут таких вершочків не було, так було все гладко. Ну, я так зробила. Ну, зараз я буду пробувати. Ви знаєте, що фарш яловичини отут, саме для фаршированої цибулі, смачніший набагато, чим свиний. Ота цибулька, трошки вона та ціла, а та мені розвалилася трохи. Ну, ви знаєте, цибулі навіть не відчувається смак. Досить добре. М-м. М-м. Цю цибулю фаршировану треба тримати в духовці півгодини. Я її трошки менше тримала, і цибулька трошки, та якби ще бракувало трошечки, яких хвилин п'ять. М, я цибулі не дуже то люблю, такої вареної, а тут навіть не відчувається цибуля. Досить-досить добре. М. А цибуля підсмажена. Це та цибуля, яка відійшла з боків, я її на олії підсмажила. М. Отак виглядає. Так що, любі друзі, попробуйте собі таке приготувати, досить смачно і щось таке трошки інакше. Тоді до зустрічі, бажаю вам всім доброго здоров'я!